Волонтерський рух на Україні називають феноменом. Унікальність, бо 95% допомоги бійцям в зоні АТО надають волонтери. В самому нашому Тисменицькому районі вже створено штаб для надання допомоги нашим хлопцям.
Ну, цей штаб почав працювати з 20-х чисел, де ми збирали допомогу бійцям на АТО. Сьогодні вона вже сформований наш штаб і діє його тут, в райдержадміністрації, в місті районної ради, приміщення в підвалі, де ви бачите, сьогодні побачите, де ми збираємо продукти, теплий одяг і все те необхідне, що на сьогоднішній день потребує наш солдат на сході України. Щодо надання матеріальної допомоги, там, теплих речей, закруток, то в нас окремо приймається. Є люди, які приймають, будуть вести облік, хто що скільки здав, а також у нас ведеться облік грошовий, де є окрема бухгалтерія, яка буде вести теж облік грошовий щодо прийому коштів від населення. Фактично він працює з початку робочого дня держслужбовців, людей, які працюють сьогодні тут в державній установі, в районній раді, райдержадміністрації, вони теж підключені, відділ сім'ї і молоді, до цієї справи. І фактично вони будуть приймати від 8 до кінця робочого дня.
В колишньому кафе, яке розташоване в підвальному приміщенні Тисменицької районної ради, саме сюди можна приносити теплі речі, продукти. І саме звідси ви будете впевнені, що вона, ось ця допомога, потрапить до адресата в зону АТО, де є наші військові. Велика партія теплих речей зібрана нашими земляками, які працюють в Італії. Долучіться до акції доброчинності, адже там воюють і хлопці з нашого Тисменицького району.